Добрий-добрий день або вечір добрим-добрим людям. В мене для вас і для себе сьогодні оповідання про кохання. Знаєте, про оте, що починається раптово, як удар блискавкою, ну, а може падіння. Оповідання від Мар'яни Савки з збірки «Люди на каві». Оповідання називається «Ідеальні чоботи». Якби того дня мені треба було собі обирати зі світу тварин нікнейм, то я б узяла собі прибацану корову. Причому прибацану корову на льоду. Бо ніхто мені не винен, що з усього розмаїття взуттєвого супермаркету я вибрала саме ці чоботи. А вже ж вони бомбезні, ця вичинка, форма, ці неймовірні підбори, а колір – глибокий кобальт, а шкіряна підошва, да всі ридатимуть від заздрощів. Мій відділ розсипатиме компліменти. Ох, ах, як вам вони гарно, а де це ви їх відкопали? А генеральна зблідне на цілий тон своєї і без того анемічної шкіри. І священна пара чобіт потрапить у топ-подію офісу на цілий тиждень. Але як у них ходити та ще й ожеледь? Варто було б помислити і про це. Та хто про це думає, коли віддає третину зарплати за свою мрію? Спершу новесенькі чоботи стали частиною інтер'єру і милували моє око, зайнявши місце на журнальному столику. А коли кіт звалив їх на підлогу, я вирішила все ж не ризикувати і заховати їх до шафи. Нарешті настав момент для ефектної демонстрації обновки. Нарада керівників усіх підрозділів. Перед виходом із дома глянула в дзеркало. Шуба, чоботи і шарф у тон до чобіт. Все ідеально. Але хто ж знав, що вночі була відлига? На ранок мороз кував усю землю льодом, а сніг згори те все гарнесенько притрусив.
Перший прохід ледь засніженим містом, бах, і я в шпагатній розтяжці на переході навпроти ріднесенького офісу. Машини фафакають, дзвенить трамвай, а я ніяк не можу підвестися з пози циркуля. Тут хтось хапає мене за шубу і намагається підняти. Я інстинктивно чіпляю за нього руками, вже майже підвожуся і завалюю свого рятівника на обледенілу дорогу. От браво! Сподіваюся, це зняла прихована камера. Нарешті я спинаюсь на ноги і чую. Спробуйте ступити, Маргариту Василівну. Ногу не пошкодили? Я піднімаю очі, і мене наздоганяє неприємне усвідомлення. Це ж претендент на місце в моєму відділі. Учора він був на співбесіди, а я його забракувала. Я ступила крок і скрикнула від болю. Так, стійте, не рухайтесь, це може бути вивих, а може, не дай Боже, перелом. Який перелом? У мене нарада, просичала я. Ну, тоді я допоможу вам дістатися до офісу. З цими словами, не даючи мені отямитися і осягнути весь пафос ситуації, він піднімає мене на руки, точнісінько, як у ЗАГСі, от тільки разом із шубою, чоботами та сумкою. І йде в напрямку нашого офісу. Бракує маршу Мендельсона і спалахів фотокамер. А от що було далі? А далі були глядачі, і була їх величезна купа. Купа роззяв спинилася, щоби стати свідками несподіваної романтичної сцени. Я пробую пручатися, але зрештою розумію, що це без сенсу. Врешті махаю рукою на все, хай несе куди хоче. І він поніс мене просто в наш офіс, повз ошелешеного охоронця, повз двох дундуків із фінвідділу, попри вічну насуплену юристку, сходами на третій поверх. Бо він, ясна річ, вже дуже добре знав, де я працюю. Наша генеральна саме вийшла з кабінету, коли ми з нею порівнялися. Я чемно привіталася. Вона не зблідла, ні. Вона покрилася оранжевими плямами і вирячила очі, власне, саме на мої нові чоботи, що ефектно похитувалися в повітрі, виставлені на загальний огляд. Мій несподіваний лицар заніс мене до залу засідань і посадив на моє законне місце в центрі столу. Менеджери всіх ланок мого відділу повскакували з своїх стільців.
Сподіваюсь, я не змусила вас довго чекати, промовила я буденним тоном і розпочала нараду. Найцікавіше було потім. Коли закінчилась нарада, до залу увійшли санітари з ношами і, попри мої протести, забрали мене до лікарні. Там ситуація прояснилася, рентген виявив тріщину, нога розпухла і довелося взяти лікарняне на два тижні. Лише в лікарні я пригадала резюме мого рятівника і що його звуть Олексієм. Саме він тоді викликав швидку, а потім забрав мене з лікарні додому, приходив щодня з продуктами та квітами і, зрештою, оселився в мене. Назавжди? Не знаю. Життя покаже. На роботу я його все одно б не взяла. Але він знайшов собі місце в іншій компанії і, здається, цілком задоволений. А чобіт я так жодного разу і не взула. Олекса мені не дозволив. Може, й добре. Тим паче зараз, коли я на сьомому місяці, вони мені не дуже й потрібні. Тож вони зберіглися в дуже й дуже ідеальному стані. Ось такі бувають несподівані зустрічі, падіння і раптове кохання, як блискавка. Бах! І прямо в ціль. Вдячна, що слухаєте, і вдячна за те, що приходите.